Це поле пшениці біля села Червонопілля Кропивницького району. Агроном показує, пшениця тут полягла після дощів і буревію у червні і липні.
Вона ось лягла. І вона переломилася ось аж біля кореня. Вона нагнулася, вже не поступають речовини для наливу, тобто уся маса. І в кінці ми отримуємо не таке налите зерно, і воно щупле.
Каже, полегла пшениця набирає від землі вологу.
Ночі косити не можемо, бо те саме від землі відходить волога і зерно набирає вологість. База йде від 14 до 15, яке кладеться в склад, воно буде зберігатися. Вранці була 16-15. Може, перепустимо через сушарку, трохи доведемо до бази.
Але молодці.
Повільніше ми вбираємо, коли лежить, то повільніше вбираємо, бо швидкість комбайна повинна бути менша, щоб забрати все зерно. А якщо стоїть пшениця, то швидкість комбайна трохи більша, вибираємо швидше. Десь в два рази, в півтори рази комбайн йде потихіше. Як отаково косимо, наприклад, стоячи, то йде комбайн 3,5 до 4 кілометрів. А зараз йде 2,5 до 3 кілометрів.
Керівник фермерського господарства Микола Пелеш каже, якби пшениця не полягла, зібрали б на третину більший врожай.
Взагалі була види непогані на врожай. Ну, погодні умови були дуже тяжкі, самі тут і град був, і вітри з сильними ливнями. Все ж таки комбайни сучасні вміють це підбирати. А горох то взагалі озимий, він дуже від цього пострадав. Він на той час, коли ці зливи були, він був вже стиглий повністю, стебло вже сухе. І незважаючи на те, що він був висотою більше метра, його так зуміло положити, на нього, мабуть, з тиждень це ливні, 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 і він був прибитий до землі, не більше 2 сантиметрів був.
Нині в області зібрали майже половину врожаю озимих зернових, каже Григорій Арсірій.
Серед них пшениці 30%, урожайність 48,1 центнера з гектара, що майже на тонну більше проти минулого року. Що стосується озимого ячменю, практично завершено збирання, 95% було до тих дощів, які пройшли у нас на території області, і урожайність практично на рівні з пшеницею, тобто десь на 12 центнерів з гектара більше проти минулого року. Стосовно гороху, хотілося б зазначити, що дійсно в цьому році горох дещо показує нижчі показники, ніж в минулому році через те, що несприятливі погодні умови.
Свої посіви від негоди Микола Пелеш каже, не страхує.
У нас багато хто пробував страховки, то Не виходило, навіть якщо були якісь випадки. Один раз, я тільки пам'ятаю, це років 15 назад, вони зайшли і начебто для реклами двом чоловікам виплатили були цей, а потім в інших дуже тяганина йшла доказати, що це іменно страховий випадок, не страховий випадок, там же ж нюансів цих. Це, я не знаю, треба, щоб ця система запрацювала повністю. Платиш, платиш там кілька років, а потім страховий випадок, і тобі нарахують там отаку, навіть не вернуть те, що ти за ті роки заплатив, це теж відлякує.
Додає, жнива озимих у господарстві триватимуть ще 2 тижні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.